Які ж існують альтернативні джерела фінансування? Податки на розкіш. Ось, наприклад, податки на яхти, на дорогі авто, елітну нерухомість. Це також має бути. Військові репарації від агресора. Якщо казати про це, то це майбутня перспектива, яка також надасть залучення коштів до бюджету. Державні підприємства – окрема тема. Це має бути ефективний менеджмент і прибуток до бюджету. Бо на цих державних підприємствах працюють працівники, офіційно працюють. Там сплачується заробітна плата, відповідно заробітної плати відбувається залучення до бюджету у вигляді податків. І таким чином працівник вже буде впевнений, що він, працюючи офіційно і з його зарплати сплачуються податки, то він вже накопичує собі на свою пенсію. Не буде такого, що людина працює неофіційно та їй заробітну плату сплачують в конвертах. Ось для цього треба, щоб були державні підприємства. І як можна більше цих державних підприємств, більше працівників і, відповідно, більше буде прибуток до бюджету. І ось таким чином це вже вирішують також питання, де взяти кошти. І що може зробити кожен, якщо казати про окрему людину? Працювати офіційно, бо ми сказали, які переваги, якщо людина працює офіційно. І ось момент, він важливий, це контроль влади. А яким чином? Ну, в першу чергу, людина має голосувати свідомо, вимагати змін, пропонувати, що має відбуватися в державі, на місцевому рівні, на державному рівні. Але перший крок – це свідомий вибір, тобто використовувати своє виборче право, обираючи розумно для того, щоб контролювати цю владу, для того, щоб був контакт з владою, а не так, що людина обрала і все, або взагалі не обирала, а потім розповідає, що все погано. Ні. Використай своє виборче право, зроби свідомий вибір, і ось тоді, будь ласка, буде залежати все в подальшому і майбутнє цієї держави від вибору.